Всім привіт, мої хороші! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом солодощів з мого дитинства. І так, в миску ми вливаємо банку згущеного молока і потім туди додаємо 3 столові ложки какао. Все це гарненько між собою перемішуємо, щоб вийшла така однорідна маса, і потім туди додаємо 50 грамів розтопленого вершкового масла і також все це разом гарненько перемішуємо. Тепер подріблюємо 400 грамів печива в крихту. В миску додаємо його частинами, не висипайте все одразу, поступово замішуйте наше тісто. Поки я замішую тісто, відповім вам на запитання, яке мені часто задають в Instagram, яка моя улюблена кава. Я п'ю каву від 25 Coffee Roasters лінійки Taflor. Уся їх кава натуральна і тільки свіжої обсмажки, завдяки чому вона дуже смачна і корисна для організму. Щоб вам було легше підібрати каву, яка вам сподобається, у них є особисті менеджери, які в Діректі або по телефону вам в цьому допоможуть. Посилання на їх сайт я залишу в описі під цим відео. Я вже сіла пити їхню каву, дуже смачна. До речі, за моїм промокодом ILARIYA ви отримаєте мінус 20% знижки на їх каву і при замовленні на суму від 350 гривень ви отримаєте безкоштовну доставку і за бажанням безкоштовний помел кави. Ще компанія активно допомагає ЗСУ, тому доєднуйтесь і ви, переходьте на їх сайт, замовляйте їхню продукцію, я впевнена, вам точно сподобається ця кава. Я вже половину цієї кави випила, в мене залишилось ще трішки. Скоро буду починати пити цю, обов'язково також замовлю собі далі в них продукцію, тому що мені дуже сильно сподобалось. Так, а ми продовжуємо з вами готувати далі, замішуємо наше тісто і починаємо крутити ось такі кульки. Потім до тарілки я висипаю кокосову стружку і обкатую наші кульки в ній. І все, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі в нових відео. І, до речі, не забувайте підписуватись на мій Instagram, посилання також на нього буде в описі під цим відео.